Вітаю вас, друзі! Незабаром у нас новорічні свята. І кожен з нас буде думати, а що подарувати своїм близьким, друзям. Яка в мене є для вас цікава пропозиція. Ось такі будиночки є в червоному кольорі, є в зеленому кольорі. Ось такі будиночки для заселення бджіл осмій. Можуть заселитися і джмілі, і ще якісь комашки. Зроблено на етикетці, написано, що зроблено це в Германії. Точно не можу сказати, бо сам там не був, але пишуть Германія. Тобто такий будиночок, тут є кріплення, ви кріпите на стінці сарая чи будинку і чекаєте, поки в нього заселяться гарні комахи. І насолоджуєтеся, як вони там будуть проживати, розмножуватися і таке інше. Для того, щоб замовити будиночок червоний або зелений, який вам більше подобається, контакти будуть в описі під відео. Пишіть на Viber, доставка Укрпошта, Нова пошта. Будь ласка, покваптеся, бо їх у мене, ну, небагато їх у мене. Ціна 160 гривень. Дякую за увагу. Кожному буде приємно, щоб на пасіці була така річ.